I'm turning on the recording and then I will turn on the recording. I will inform people that I.
Alexander, it's good to moment to say hello because everyone sees us.
Yeah. Отже, доброго дня. Радий вас всіх вітати на нашому вебінарі, присвяченому мережевим інверторам DEYE в розрізі індустріальних проєктів. Мене звуть Олександр, я General Manager Ukraine компанії Menlo Electric. Ми розпочинаємо запис нашого вебінару. Дозвольте вам представити мого колегу Миколай, технічний спеціаліст, високорівневий. Дуже вдячний йому за організацію, за допомогу, за влаштування цікавого контенту для вебінару. Почекаємо до другої хвилини буквально і почнемо, щоб дати можливість всім зареєстрованим учасникам доєднатися до нас. А зараз я попрошу буквально пару людей, тих, хто, якщо ви мене чуєте, поставте, будь ласка, плюсик. Ага, все, супер, дякую. Ви можете писати в чат. Я пропоную зараз вам писати по ходу питання в чат. І потім, коли презентація буде досить коротка, і потім, коли ми закінчимо з презентацією, якщо за потреби, ми можемо говорити голосом по якісь ваші питання, ви зможете задати голосом. Можливо, не дуже буде зручно. Але, да, от, але прошу спочатку писати запитання в чат, а потім ми по ходу будемо вже відповідати на запитання голосом. Так. Ну що, друга година. Я думаю, що ми можемо починати. <clears throat> Отже, тема сьогоднішнього нашого вебінару – це інвертори DEYE, Commercial and Industrial, тобто більше 50 кВт, тобто не ті, які використовуються для приватних електростанцій. І основне наше питання, власне, hot or not? Гаряче чи ні? Да? Це лідер чи ні? На яке ми спробуємо сьогодні відповісти. Пару слів про нас. Ми є дистриб'ютор обладнання для фотовольтаїки європейського походження. Основний наш ринок – це Європа. А також ми працюємо в Сполучених Штатах Америки, Близький Схід і Південна Африка. Це регіональні центри, які, відповідно, далі по країнам регіону. О, але чомусь я зараз не бачу презентацію, вибачте, повернуся до презентації. Загалом ми присутні в близько 40 країнах. Наш основний ринок – це європейський, ну і розвиваємо згадані ринки.
Також у нас окремий проект є, це програма Solar to Share. В рамках цієї програми ми надаємо обладнання і допомагаємо встановлювати сонячні електростанції на об'єктах критичної цивільної інфраструктури, таких як школи, дитячі садки, лікарні. Особливо для України, в тому числі в першу чергу в Україні, особливо для України це важливо в нинішніх умовах, коли енергетична система України зазнає атак з боку агресора, і ми приймаємо участь і вдячні всім, хто разом з нами це робить в зменшенні цього впливу на критичні об'єкти. І запрошуємо всіх доєднатися до нас. Якщо у когось є бажання доєднатися, допомогти якимось чином, там, можливо, от є інсталятори, будемо вдячні, якщо хтось може проводити інсталяції на таких об'єктах. Якщо у вас є розуміння якогось подібного об'єкта в вашому регіоні, який потребує такої допомоги, встановлення електростанції для заживлення критичних споживачів всередині, там, можливо, це ми маємо досвід, там, коли в школі живлення інтернету в укритті для того, щоб діти могли займатися під час тривог, або живлення якихось.
Alexandre, Alexandre, sorry, but we don't see the presentation.
I don't know why it's going on. Миколай каже, що зникла презентація. Вибачте, чому якось. I don't know what was going on. Here it is. Ага. Дякую, Максиме. Да, повертаємося до презентації. Це, напевно, може, я щось не те натис, тому презентація зникла. Як я вже казав, для заживлення критичних споживачів то може бути або живлення там, умовно, інтернету в укритті для школи, або живлення якихось критичних споживачів всередині лікарні, там, апаратом штучного вентиляції легенів, там, і так далі, і так далі. Тому, якщо є бажання, просимо доєднуватися до нас. Бренди, з якими ми переважно працюємо, і сьогодні ми поговоримо, як ми вже казали, про DEYE. Пару слов про саму компанію. Цікавий важливий момент. Компанія DEYE спочатку була заснована як виробник обладнання, а вже потім почала розвивати власний бренд. На відміну від багатьох інших компаній, які створили свій бренд, розвивали свій бренд і під нього підтягували виробників, а потім, можливо, інтегрували якісь виробництва, там купували, входили як інвестор, входили в виробництво. Компанія DEYE розвивалася від виробника, від виробництва, а не від бренду. Тобто це в першу чергу виробник, в другу чергу це власник бренду. Заснована в 2007 році з капіталом 30 мільйонів доларів. Ну, власне, всі ми про це знаємо. Декілька майлстоунів компанії. Не думаю, що ми будемо на них дуже там ретельно зупинятися. В 2022 році от війшли в цей сегмент мережевих інверторів потужних.
Декілька слів про технології, та, тобто дуже короткий час перемикання, власне, це за рахунок чого стали відомі, стали популярні наші гібридні рішення DEYE. Це всім вам відомі переваги. Швидкий час перемикання, багато до 6 часових поясів для різних тарифів електроенергії, да, для використання там для зарядки, розрядки, коли електроенергія відповідно дорога або дешева. Високий коефіцієнт ефективності і високий струм зарядки-розрядки. Присутність обладнання DEYE по регіонам, як ви бачите, присутність по всьому світу. Портфель обладнання представлений, це мережеві одно-трифазні інвертори для приватного використання, одно-трифазні гібридні інвертори для приватного використання, трифазні мережеві інвертори для комерційного використання, власне, те, про що ми сьогодні будемо говорити переважно, мікроінвертори, ну і різні аксесуари. Пару слів, чому DEYE зайняла важливу позицію в нашому портфелі, портфелі нашої компанії, тобто з точки зору нашої компанії. <clears throat> Ну, в першу чергу, наявність входу для генератору, що нам дозволяє, отак у нас чудненько проілюстровано, пережити зомбі-апокаліпсис. Можливість працювати з низьковольтажними батареями, що зумовлює низьку, власне, вартість самої системи. Можливість заживити потреби всього дому за потреби, знову ж таки, да? Можливість підключити вітрогенератор, от, використовувати всю можливий спектр електроенергії, джерел генерації електроенергії для зарядки ваших батарей. Тобто не тільки сонце, ну, ми всі звикли це сонце, да, але так само як резервний генератор, так і вітрогенератор, який може працювати вночі, коли немає сонця. Тобто диверсифікація джерел зарядки. От, власне, до 20 кВт гібридний інвертор до трьох фаз низьковольтажні присутні, що закриває майже всі потреби ринку приватного. Ну і, відповідно, низька ціна, про це ми знаємо. Хай там як, гроші вирішують все питання. Да? От, тому ми приходимо до висновку, що DEYE – це ход. Гібридні інвертори від DEYE – це хіт, ви всі знаєте, вони дуже добре себе зарекомендували на українському ринку, дуже добре відомі. От, і, о, тут, до речі, мав бути слайд. Тут, до речі, мав бути у нас слайд з по тому, як це вплинуло на ринок. Окей, цей слайд чомусь у нас не дався презентації, я вам розкажу тоді словами про це. Для прикладу, Зараз я відкрию зі своєї презентації це, вибачте, відкрию зі своєї презентації той, що я собі робив локально. Щодо впливу на український ринок. Під впливом DEYE інші виробники були змушені адаптуватися до вимог українського ринку для того, щоб бути присутніми. Для прикладу, ми маємо спеціальні пропозиції від Sungrow, від Foxus. Да? Пропозиція з 6 кВт інвертором від Sungrow в нашому прайсі для набору для кількості від 10 до 30 штук 1800 євро. В регулярному прайсі ця ціна складає 1356 євро всього того обладнання комплекту. Тобто виробник дає спеціальні умови для ринку України, розуміючи, що тут присутня продукція DEYE, виробник дає, інші виробники, конкуренти DEYE дають спеціальні умови, яких не мають інші країни, для того, щоб бути ефективно представленим на ринку України. Чи для прикладу Foxus це система 4,6 інвертор плюс 5,6 кВт годин батарея. В нашому спеціальному прайсі це 1450 євро, в регулярному звичайному прайсі ця ціна 2737 євро. Тобто за рахунок того, що треба мати можливість конкурувати з DEYE, виробники дають нам спеціальні якісь умови. Ну і відповідно це досить чітко демонструє вплив DEYE як виробника на український ринок. Отже, ми приходимо до висновку, що DEYE – це hot, це те, що серйозно вплинуло на ринок домашніх гібридів, на той ринок, який був актуальний рік тому. Ну і ми, відповідно, маємо підстави очікувати, що так само на ринок інсталяцій C&I. Так, Олег, я бачу ваше питання, зараз ми до цього повернемося. Тобто, і відповідно ми будемо очікувати, маємо підстави очікувати, що на ринок Commercial and Industrial, тобто ми цей сегмент так називаємо, це комерційні і індустріальні інсталяції, тобто це інсталяції умовно до мегавату для власного споживання, для бізнесу. Оце C&I. І ми, відповідно, маємо підстави очікувати, що вихід на ринок обладнання DEYE для комерційних інсталяцій так само вплине на цей ринок, так як інвертори DEYE могли вплинути на ринок домашніх приватних гібридів. Отже, переходимо до теми нашого сьогоднішнього семінару. О, я бачу, Миколай вже встигає перекладати. Hey, Миколай, I see you translate and answer the questions that I see here.
Yeah.
Yeah, great. Я бачу, Миколай вже перекладає перекладачами і починає відповідати на ваші питання в чаті. Давайте ми будемо. Дякую. Thank you, Миколай, for it. Подякуємо Миколаю і продовжимо по нашій темі. Спеціальний прайс, секундочку, Ігор, спеціальний прайс на гібриди. Там в будь-якому випадку зв'яжіться з нами, і ми вам надамо спеціальний прайс і по мережевим, по C&I рішенням DEYE, які ми обіцяли сьогодні анонсувати, а ви його побачите десь хвилин за 20 в цій презентації, і по іншим виробникам, по іншим так, по пропозиції для інших сегментів ринку, і ми надамо вам всі пропозиції. Отже, поїхали. Декілька слів, і ми, власне, зараз переходимо до теми нашого сьогоднішнього вебінару про інверторам, мережевим інверторам DEYE, які пропонуються для сегменту C&I, тобто 50 плюс кіловат. Отже, повертаємося до нашого ключового питання: hot or not, да, гарячий, гарячий чи ні. Декілька слів, про що ми будемо сьогодні говорити: про сам продукти, про його параметри, про аксесуари, про можливість використання в сегменті utility, тобто про масштабування, сервіс, ціна, порівняння, ну і, сподіваємося, прийдемо до якогось рішення. Отже, обладнання DEYE в сегменті C&I, воно поділяється на три категорії, ну, по потужностям, да, 40-50 кВт, 70-110 кВт, 120-136 кВт. Тобто по рівням відповідно до вимог до вашої інсталяції. Ну і відповідно до потужності сегменту це 3-4 MPPT входи, 4-6 MPPT або 8 MPPT входів. От, і номінал напруги від 200 до 100, максимум до 1100 в піку, тобто це не робоча, розуміємо, 1100, але якщо масив фотомодулів йде до більше ніж 1000 вольт, то плюс 10% є запас по потужності. 200-850, одну секундочку, позакриваю всі свої. 200-850 вольт, відповідно до 1000 вольт в піку, і так само 200 1000 вольт до 1100 вольт в піку. На що хотілося б звернути увагу, що інвертори DEYE мають високий операційний струм. Вибачте, я можу трошки плутатися в цих питаннях струм напруги, да, тобто можуть працювати майже з усіма фотомодулями, тобто не обмежені там 16 амперами, там 14 амперами, а робоча потужність, робочий, ну, так мовити, номінал, робочий максимум мережевих інверторів C&I від DEYE – це 20 ампер, а в піку, можливо, до 30 ампер з тимчасовими перегрузками.
Тобто, якщо ви використовуєте bifacial модулі, яких там напруга 19 ампер, да, і в піку, в який момент там при ідеальних умовах цей bifacial модуль плюс 20% зможе згенерувати, тобто, умовно кажучи, 19 плюс 20% це 20, 23,8, да, чи 22,8 ампер. Тобто він вийде за свої робочі 20 ампер, але до 30 ампер інвертор не піде в помилку, там не згорить, нічого з ним не трапиться. Короткотривала перегрузка до 30 ампер, він її перевантаження, вибачте, до 30 ампер інвертор витримує. От. Це низьковольтні, до 400 вольт низьковольтні інвертори. Має рівень захисту від SPD Protection. Коротше, повірте мені, що він є. Ми потім до цього повернемося, Миколай трошки пояснить, що це таке, якщо треба. Комунікаційні протоколи підтримує RS-485, наявний Wi-Fi, і також опціонально можна додати LAN або GPRS. Тобто замість Wi-Fi модуля можна доєднати модуль для використання LAN або GPRS. От. І гарантія 12 років. Так, я бачу, питання нових поки що немає. Продовжуємо. Обладнані інвертори вже інтегровані в функцію нульового експорту в мережу, тобто для мереж, в яких для станцій, в яких немає можливості або немає потреби, ну, зазвичай немає можливості організовувати експорт в мережу. І ще цікавий момент – обмеження експорту в мережу. Ну, умовно, у вас є на підприємстві підключення 100 кВт, ви ставите собі електростанцію 200 кВт, ну, не собі, замовнику, з яких частина має бути йти на власні потреби, а частина віддаватися в мережу. Але в мережу більше, ніж 100 кВт підключення не можна віддавати. Да? Там автомати повідбувають, заборонені штрафи там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому просто вставляється це обмеження в мережу, і якщо в якийсь момент електростанція, яка спроможна генерувати 200 кВт, а споживання буде 70 кВт, вона не віддасть 130 кВт, а знизить свою генерацію і віддасть обмеження, ну, максимум свої 100 кВт. Так. А зазвичай буде працювати, там, грубо кажучи, генерувати свої там 200 і плюс-мінус там 130 споживати і 70 віддавати в мережу, ну, умовно, да? Але більше, ніж встановлений, тобто це не повна заборона експорту в мережу, а просто не обмеження. Обмеження віддачі в мережу, і більше, ніж встановлено вам обмеження, вона не видасть, не перевантажить мережу, не принесе ніяких проблем. Да. Захист IFCA Protection опціонально. Моніторинг, String Intelligent Monitoring теж так само опціонально. Присутні функція Shadow Fix, ви знаєте, там він оптимізує в випадку затінення частини масиву, він оптимізує генерацію по всьому стрінгу для того, щоб оптимізувати максимальний, зняти максимальний, ну, максимальну генерацію зняти, а не знижувати генерацію всього масиву.
Так, працює з сторонніми лічильниками Chint та Eastron. Не хочу вас убезпечити від потрапляння в пастку, яку я потрапив. Eastron – це не Astron. Eastron – це інший виробник. Сторонній ніяке не має, в принципі, відношення до Астрону. Це не частина Chint Group, це не Астрон. Так, декілька слів про можливість масштабування. Тобто, перше, масштабувати в одну систему можна до 16 інверторів. Це є всіх реалізацій такого є певні як переваги, так і недоліки. Серед переваг: не треба ніяких додаткових там девайсів, якихось систем керування і так далі. І так далі. Ви налаштовуєте один інвертор, який є мастер, і всі інші в цій системі працюють по його принципу. Він ними керує, він збирає інформацію там і так далі. Да? І це дуже просте налаштування. Серед недоліків, ну, знову ж, відносних недоліків, да, наприклад, максимальна кількість 16 інверторів обмежує потужність загальної системи там, да, до 2,176 мегаватт. Тобто більше 16, більшої потужності не можна створити. Да, дійсно можна робити, ну, грубо кажучи, декілька електростанцій, щоб збільшити потужність, але тоді у вас має бути декілька приєднань, декілька точок приєднання. Важливий момент: в масштабуванні масштабувати можна тільки однакові інвертори. Тобто не можна різні інвертори міксувати в одну систему. Тобто один мастер і такі самі за ним мають бути до 16 його керованих ним. Вони не підтримують погодні станції. От, і є певні складності з їхнім там комунікаціями з різними там зовнішніми системами SCADA. Ну, є певні недоліки. Отже, йдемо далі. О, Миколай оновив, чудово, дякую. Thank you, Миколай, for new slide. Миколай оновив слайд. Ось ви можете бачити спеціальні ціни, які ви сьогодні, які отримують учасники сьогоднішнього семінару. Отже, не знаю, дам вам пару секунд глянути ці ціни. Може, хтось захоче собі зробити скрін. Зазвичай люди люблять робити скрін, незважаючи на те, що ми про всім пропонуємо потім надіслати ці матеріали. Тому пропоную ознайомитися з прайсом. Ну, окей, йдемо далі. І дозволимо собі. Yeah, exactly. <laughs> Thank you, Миколай. Отже, який висновок? Hot or not? Ну, ми можемо сказати, що це not, але своєрідний not. Тобто це те, що не створює певних складностей, дозволяє оптимізувати систему досить просто, і ви отримаєте технологічний продукт. Клієнт отримує технологічний продукт за цю досить невисоку вартість.
Пробуємо перейти до порівняння з основними конкурентами. Основних конкурентів DEYE ми бачимо Sungrow та Solax. Отже, ну, якщо дуже умовно привести аналогію з автомобільними брендами, да, Sungrow – це Mercedes, Solax – це як Шкода, така от надійність середня, а DEYE – це простота. Як ми бачимо, Sungrow має всі можливі функції, шалений сервіс, да, але ціна говорить за себе. Solax має частину функцій, більшість функцій, знову ж таки, залежно від того, для якої системи що важливо, і ціна, відповідно, нижча. Ну, DEYE має мінімум функціоналу, мінімальну підтримку, ну, але ціна говорить сама за себе. Там, на, певно, найбільш популярному 110 кВт інверторі ціна з Sungrow вдвічі. Тому make sense, як то кажуть. Власне, по порівнянням це все для розуміння. По суті, це по темі нашого вебінару все. <clears throat> Якщо є питання, які ми можемо відповісти, можливо, по реалізації технічних проєктів, зараз якраз саме час їх задати, якщо є питання, на які не відповіли в процесі. Перейду до слайда з цінами. Mikolaj, do you need from my side translation of the question, or you completely can do it with some Google Translate or Smart Translation? Okay, great. Дамо тоді час Миколаю розібратися з питанням і відповісти на нього. The only maybe, Mikolaj, maybe you cannot translate this word. This is port for generate input, generator input, gen port, okay? Okay, thank you, Mikolaj, for your answer. Дякую, Максиме.
Thank you, Mikołaj.